Цукровий діабет – це системне захворювання, яке виникає внаслідок недостатності інсуліну, що в свою чергу приводить до ураження всіх систем організму. Лікарями санаторію «Боржава» розроблена програма лікування цукрового діабету, яка включає дієтичне харчування, п'ятиразовий стіл номер дев'ять, де враховується енергетична цінність продуктів від тисячі сімсот до трьох тисяч двохсот калорій, а також діабетичний фіточай. Бальнеотерапія – це внутрішнє застосування мінеральних вод. Для зовнішнього застосування мінеральні води використовуємо у вигляді ванн, підводного душу масажу, а також мінерального і термального басейнів. Допомагають нам і фізіотерапевтичні процедури, а також використовуємо різні види масажу. Усі ці заходи направлені на компенсацію цукрового діабету, профілактику ускладнень цукрового діабету, покращення загального стану організму, нормалізацію рівня цукру у сечі і крові. Термін лікування від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Приїжджайте в санаторій «Боржава» і оздоровлюйтесь.